Привіт, друзі! Всім бажаю здоров'я. Сьогодні заклав в інкубатор вже яєчки з-під своїх легорників. сорок вісім штучок назбирав, заклав. Будемо бачити, як вони півні попрацювали, який буде оплод, як там що повилупляється. Ось. Далі вчора копали картоплю. Урожай, звісно. Зараз покажу. А ось от такий урожай у мене. Тут кучка із трьох мішочків. <laughs> Да. Ось така от кучка. Ось. А получается, получается. Он с такого вот участка. Гуси на прополке, да, гуси? Вот с такого куска вышло три мішочка. Бо тут перею було, бо довго тут ніхто нічого не саджав. А це ми тільки перший рік цю землю, так сказати, обробляли. Ну, є як є. Ось так от. Перепілочки вже практично всі рознеслися. Вже яєчки. Тут на цьому поверху вже дванадцять яєць, сидить тут чотирнадцять курочок. Було п'ятнадцять, але одна загинула. Тут поки саме більше дев'ять штук було. На нижньому ярусі одинадцять. Ну, потихесеньку. Побачимо, який максимум вийде. І ось зараз від колодязя копаю траншею. Туди вокруг дома. Буду заводити воду. Станцію ставити. Приколюх разных тут откапую. Отак от. Отакі у мене справи. Всім мирного дня, ночі. Бажаю всім здоров'я.